Вітаю вас, малята, погляньте, це дівчинка Наталка. І до неї сьогодні прийдуть гості, але чомусь вона трошки розгублена. Вона мені розповіла, що вона забулася купити смаколики для друзів. Тож, дітки, я хочу вам запропонувати допомогти Наталці. Давайте з вами намалюємо багато-багато бубличків, щоб пригостити друзів Наталки. Ось такий бублик ми будемо з вами малювати. Якої форми бублик? Бублик круглої форми, розумнички, він дуже солоденький та смачненький. Малята, перед тим, як почати працювати, давайте розімнемо наші пальчики. Ой, бублички розкотились, розкотились. Ми бублички зберемо і у кошик складемо. І ще раз. Ой, бублички розкотились, розкотились. Ми бублички зберемо і в кошик складемо. Починаємо працювати. Беремо пензлик, змочуємо його водичкою. Затим набираємо на нього жовту фарбу, ось так, як я. Після цього ставимо крапочку на аркуші паперу і зліва направо малюємо круглу форму, ось так. Це і будуть наші бублички. Ось які бублички у мене вийшли, а ви намалюйте свої і надсилайте фото. Ось наша Наталка і зраділа, тому що буде чим пригостити гостей. Ось і зібралися усі друзі чаювати і їсти смачні бублички.